Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі 100% авантюрний, звісно, тому що ці відсотки вони відносні. Баскетбольний такий міні-проект. До чого я веду? Ну, по-перше, підпишіться, хто ще не підписався. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Дякую за підтримку, активність. Сьогодні вночі, в ніч з 10 на 11 лютого, з вівторка на середу, відбудуться матчі NBA, потужного баскетбольного турніру в Сполучених Штатах Америки і в Канаді. Я пропоную, знайшов такий цікавий підрозділ в лінії БК і пропоную взяти два матчі з конкретним неймовірним коефіцієнтом, обидва матчі. І тут, друзі, навіть якщо тільки один зайде, ви будете в величезному плюсі. Про що конкретно зараз дуже коротко розповім. Дивіться, я вибрав Houston Rockets, Los Angeles Clippers і Los Angeles Lakers, San Antonio Spurs. Два матчі. Так? В обидвох матчах я беру один і той самий прогноз, параметр. Скільки чвертей поспіль виграє будь-яка з команд? Будь-яка. І тут я вибираю і в матчі Houston Clippers, і в матчі Lakers San Antonio я вибираю, що будь-яка з команд виграє три чверті поспіль. Запам'ятали? Три чверті поспіль. Одна за одною. Неважливо, яка команда. Будь-яка. Що в матчі Houston Clippers, що в матчі Lakers San Antonio. Нібито все дуже просто. Залишилося дочекатися сьогоднішньої ночі, навіть уже матч Lakers San Antonio буде закінчуватися рано вранці у нас за українським часом. Тому уже вранці з вами ми подивимося, правий я чи ні. Достатньо, щоби в одному з матчів зайшов ось цей параметр, ось цей варіант прогнозу. Будь-яка з команд, щоби виграла три чверті поспіль. Що в матчі Х'юстон Кліпперс, що в матчі Лейкерс Сан-Антоніо. І коефіцієнти тут, друзі, 2,9, майже 3. Розумієте? Тому, якщо навіть один прокол, а один матч зайде, ви будете в добрячому плюсі. Ось про що я хотів вам повідати. Якщо ви не впевнені і не довіряєте мені, давайте дочекаємося ранку і перевіримо. Домовились? Домовились. І якщо зранку воно так і буде, як я сказав, що як мінімум один матч зайде, а мені чогось здається, що навіть обидва матчі зайдуть цього разу, то з вас, друзі, донат. Реквізити в описі. 5 гривень, 50, неважливо. Тому, друзі, я завжди буду дякувати, ніколи не передякую за ваші підписку, лайки і коменти, за ваші донати і допомогу. Це дуже дорогого вартує. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім перемог, удачі, успіхів. Всім па-па.